Блейк Лайвлі увійшла до списку Time 100 і розізлила інтернет. Поговоримо про причину смерті Мішель Трахтенберг. SZA запускає свій б'юті-бренд. Майкл Джей Фокс провів благодійний кантрі-концерт. У репера Lil Nas X паралізована права частина обличчя. Девід Фінчер зніме сіквел «Одного разу в Голлівуді». І поговоримо про те, що Джонні Депп повертається до Голлівуду. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Сьогодні в нас дайджест, сьогодні дуже багато новин. На цьому каналі ми обговорюємо з вами темну сторону Голлівуду, найцікавіші події поп-культури, фешн та кіноіндустрії. Ми обговорюємо зірок, про яких всі говорять, що відбувається у їхньому житті. Тому поїхали. Сьогодні буде дуже цікавий випуск. Розпочинаємо. Великий скандал зараз із виданням The Time, який включив Блейк Лайвлі до сотні найвпливовіших людей планети. Більшість списку інфлюенсерів цього року зайняли відомі артисти, серед яких Демі Мур, Snoop Dogg, Скарлетт Йогансон, Адам Скотт, Рашида Джонс, Ед Ширан, Крістен Белл, Едріан Броуді, Розе. Велика частина цього списку – це спортсмени. До неї увійшли гімнастка Симона Байлз, тенісистка Серена Вільямс, баскетболістка Бриана Стюарт, футболіст Джален Герц, плавець Леон Маршан, баскетболістка Нафіза Кольєр. У категорії ікони такими визнано Демі Мур, Едріана Броуді, Жизель Пеліко. Серед найвпливовіших лідерів опинився прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, перша в історії жінка-президент Мексики Клаудія Шейнбаум та Ноа Аргамані, це ізраїльтянка, взята у заручники Хамас на фестивалі Суперноа. Також до списку увійшли Гаель Гарсія Берналь, Дієго Луна, Віллі Чаварія, Мохаммед Расулоф, це іранський режисер «Насіння священного інжиру». Ми про це говорили на Венеціанському кінофестивалі, якому довелося втекти з країни. Також уже восьме в цей список 100 найвпливовіших людей за рік потрапив чинний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і його прихильник, зокрема Ілон Маск, для якого це вже шоста поява у рейтингу. У списку «Титани» значиться тенісистка Серена Вільямс, Блейк Лайвлі, Міуча Прада, Марк Цукерберг, Джо Роган, Ед Бастіан, Джонатан Грінблат, головний борець із антисемітизмом, і комерційний директор Netflix Тед Сарандос та інші. Проте інтернетні жителі зовсім не оцінили появи матері драконів Великої Кхалісі, як вона сама себе називає, Блейк Лайвлі у цьому списку, саме у розділі «Титани» та й взагалі у цьому списку. Ця публікація викликала не захоплення, а навпаки гнів, агресію і багато-багато питань. Онлайн-спільнота не зрозуміла, чим Блейк Лайвлі заслужила появу у цьому списку, особливо на тлі її скандальної драми із Джастіном Бальдоні, колегою по фільму «Покинь, якщо кохаєш». Я нагадаю, що судове засідання по їхній справі назначене на березень 2026 року.
Стало відомо, що матеріал про Блейк Лайвлі писала адвокат із цивільних прав Шерілін Іфіл, і вона каже, що вона не знає Блейк за червоними доріжками, за участю у серіалі «Пліткарка», що вона відзначає Блейк саме у ролі філантропа. Цитата: «Вона та її чоловік Райан Рейнольдс зв'язалися зі мною у 2019 році, щоб зробити внесок у фонд правового захисту NAACP. Я отримала кілька таких дзвінків, оскільки наша робота щодо боротьби з придушенням виборців та жорстокістю поліції привертала увагу всієї країни. Я відразу ж захопилася її цікавістю і щирою роботою щодо розуміння умов, які формують цю країну. Блейк серйозна людина, вона ризикує і вона прагне просувати цю країну вперед для дітей і для моїх дітей в тому числі». Проте онлайн-спільнота в соціальних мережах абсолютно розчарована таким рішенням. Блейк зараз згадали все. По-перше, весілля на колишній рабовласницькій плантації у розпал Black Lives Matter, пізніше пожертву в цю організацію і вибачення, зроблені під тиском громадськості. Користувачі Твіттера та інших соціальних мереж абсолютно не соромляться у висловлюваннях. Ось декілька із коментарів. Скільки вона занесла, щоб потрапити туди? Тайм остаточно поховав себе. Це вже навіть не смішно. Деякі взагалі назвали включення Блейк Лайвлі ганебним, звинувативши журнал у продажі місць і брудному піарі. Ви чудово облажалися, Тайм, додавши Блейк Лайвлі за те, що вона зробила у 2019 році, щоб врятувати обличчя від весілля на плантації. Цитата. «Усім ясно, що для того, аби потрапити до цього списку, потрібно просто заплатити певну ціну. Тайм, до вас немає ніякої довіри». Ось ще один коментар. Той факт, що Блейк Лайвлі потрапила до списку Time 100, огидний. Вона та Райан Рейнольдс ніколи не підтримували чорношкіру спільноту, поки не стало відомо, що вони одружилися на рабовласницькій плантації. Скільки вони заплатили за цю статтю? Серйозно? Це соромно та огидно з вашого боку. Що ви думаєте відносно включення Блейк Лайвлі до списку найвпливовіших людей за версією The Time цього року? Давайте коротенько повернемося до смерті Мішель Трахтенберг. Майже 2 місяці пройшло вже після смерті цієї акторки, і нарешті була встановлена офіційна причина її смерті. Вважалося, що акторка померла від ускладнень, що виникли після операції із трансплантації печінки. Одразу це з'ясувати було неможливо, оскільки родина Мішель Трахтенберг не давала дозволу на розтин тіла з релігійних переконань. Врешті ж виявилося, що, на жаль, Мішель Трахтенберг не стало через ускладнення, які пов'язані із цукровим діабетом. Смерть знаменитості визнали такою, яка була з природних причин. Незадовго до смерті Мішель пережила трансплантацію печінки і почувала себе дуже пригніченою. People пише, що в останній рік її друзям було дуже важко, оскільки Мішель була блідою, худою і справді переживала неабиякі проблеми зі здоров'ям.
Lil Nas X потрапив до лікарні з частковим паралічем обличчя. Американський репер та співак, його справжнє ім'я – це Монтеро Ламар Гіл, поділився відео з лікарні, де показав, що він не може рухати правою стороною обличчя. Цитата: «Це я, до речі, прямо зараз посміхаюся. Це як? Якого хріну? Я навіть сміятися нормально не можу. Чувак, якого хріну? Боже мій!» зазначив Lil Nas X у відео, зберігаючи позитивний настрій. Незважаючи на госпіталізацію, репер поки що не розкриває точного діагнозу. Втім, у соціальних мережах шанувальники припускають, що це може бути один із двох діагнозів. Це параліч Белла, стан, за якого уражається лицевий нерв, або синдром Рамзі Ганта, пов'язаний із оперізувальним лишаєм і проблемами зі слухом. Обидва ці діагнози зазвичай є тимчасовими і можуть бути спровоковані інфекціями або стресом. Lil Nas X нещодавно виповнилося 26 років. Незважаючи на тривожні новини про його здоров'я, він активно ділиться зі своїми підписниками подробицями стану, не втрачаючи почуття гумору і підтримуючи контакти з фанатами. Репер запевнив, що з ним все гаразд, і попросив перестати шанувальників сумувати. Цитата: «Я маю трошки смішний вигляд, але це все», додав музикант. Впевнена, що Lil Nas X знає, чим було це спровоковано, і бажаємо найшвидшого одужання. Майкл Джей Фокс провів благодійний концерт у Нешвілі, аби зібрати гроші для свого фонду. Майкл Джей Фокс вважає, що йому дуже сильно пощастило, що досі він живий. Невиліковне дегенеративне захворювання, на жаль, вбиває більшість пацієнтів протягом 20 років після встановлення діагнозу. Наскільки відомо, щоб чітко говорити, Майкл Джей Фокс приймає таблетки від паралічу м'язів обличчя. Чим далі прогресує хвороба, тим більше ліків потрібно для пожвавлення м'язів, поки не настане неминучий момент, коли побічні ефекти переважатимуть користь від ліків або вони взагалі, на жаль, перестануть діяти. Одним із найгірших побічних ефектів лікування Фокса є дискінезія, це мимовільні рухи і тіки. Таким чином, хоча постійні похитування і ривки можуть здаватися Фоксу неприємними, насправді це найкраща доступна версія його самого. Він регулярно визнає, що вже давно перебуває у дорозі, яку одного разу він назвав поступовим визволенням від мого фізичного я. Величезна шана йому. І нагадаю, що Майкл Джей Фокс не опускає руки, він постійно нагадує про це захворювання, у нього є фонд. Це прекрасна людина, тому бажаємо йому найкращого. The Weeknd випустив кліп із Дженною Ортегою під назвою «Drive». Режисером відео також виступив Трей Едвард Шульц, як і майбутній прем'єрі «Hurry Up Tomorrow».
Стало відомо, що SZA запускає свій б'юті бренд під назвою Not Beauty. Виявилося, що на Суперкубку 2025, коли вона виступала із Кендріком Ламаром, до речі, зараз вони поїхали разом у тур, SZA вже була з макіяжем, зробленим власними продуктами. Про їхню формулу і склад поки що мало відомо, окрім того, що вся косметика веганська, gluten-free. Співачка сказала наступне, цитата: «Не намагайтеся бути схожими на інші бренди, не намагайтеся бути ніким іншим, не створюйте випадковий селебріті бренд просто тому, що у вас є така можливість. Все моє життя полягає в тому, щоб не відчувати тиску, але при цьому намагатися щосили, і в цьому суть Not Beauty». Ось така мантра бренду, ціна блиску від SZA $23. Яке майбутнє пророкуєте цьому б'юті бренду, ще одному із косметичних брендів селебріті? Але SZA не єдина, хто запускає свій бренд косметики. Періс Гілтон каже, що у неї буде своя лінія догляду за шкірою. Як каже сама Періс Гілтон, це відобразить саме її бачення краси як чогось позачасового та іконічного. Нагадаю, що торік Лана вийшла заміж за мисливця на алігаторів Джеремі Дюфрена, і нещодавно Лана Дель Рей поділилася світлинами із закритої вечірки. До речі, інсайдери кажуть, що вони зустрічалися не півроку до весілля, як багато хто вважає, а чи не 4 роки. Я дуже рада, що всі нарешті заспокоїлися, прийняли вибір Лани, його вже нормально сприймають, не як минулого року. Дуже здається, що вона щаслива у шлюбі, що вона просто проживає своє найкраще життя. Хоча є, звісно, нюанси. Я нагадаю, що була новина про те, що Лану Дель Рей звинуватили у тому, що вона розмістила фотографії, де вона була в якості запрошеної зірки, де в них була колаборація із брендом Skims, а згідно з законодавством треба було зробити помітку, вона цього не зробила. Знову до Ланочки чіпляється за те, що у неї примітивні обкладинки, які вона робить сама, і з нею також уже там підсміються постійно. <laughs> Лана космічна, Лана така, як є, саме такою її люблять, і ми чекаємо від Лани нової музики і бажаємо їй всього-всього самого найкращого, а зі своїм особистим життям вона сама розбереться. Несподівана новина: Девід Фінчер зніме сіквел «Одного разу в Голлівуді». Я думаю, що ви маєте пам'ятати фільм Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». Виявляється, що історія так сподобалася Бреду Піту, а він, до речі, за цю роль отримав Оскар за кращу роль другорядного плану, що він захотів продовження. Щоправда, Квентін Тарантіно знімати сіквел відмовився, тож крісло режисера займе Девід Фінчер. Це перший випадок, коли Тарантіно довіряє екранізацію свого матеріалу іншому режисерові. Фільм зосередиться на Кліфові Буті, якого зіграв Бред Піт. Наразі невідомо, чи Леонардо Ді Капріо повернеться до своєї ролі Ріка Далтона, проте ходять чутки, що Лео веде переговори на цю тему. Говорять також, що Марго Роббі вже заявила про готовність знову зіграти Шерон Тейт, проте у Марго Роббі там свої проекти. Подивимось. Проект знімається Netflix, зйомки спін-оффу або сіквелу, якщо це вже все ж таки продовження основної історії, розпочнуться вже наприкінці цього літа. Прем'єру заплановано на 2026 рік. Гуляє в інтернеті інформація про те, що Квентін Тарантіно не захотів, щоб його 10-й проект, останній проект, був сіквелом, тож передав проект іншому режисерові. Саме сценарій про кінокритика, ось тут ми обговорювали це, мав стати останнім 10-м фільмом Квентіна Тарантіно. Я нагадаю, що він сказав, що буде знімати або лише до конкретного віку, або зніме 10 фільмів і все. І він завершує свою режисерську кар'єру, але він передумав знімати його сам. Дуже цікаво подивитися, як зрежисує картину Девід Фінчер. Насправді, коли ця новина вийшла, багато хто подумав, що це запізнілий першоквітневий жарт, проте інформацію підтвердив головний інсайдер Голлівуду Джеф Снайдер. Просто вдумайтеся ще раз, яка гримуча суміш із цього виходить. Тарантіно, Фінчер, Бред Піт, можливо, Марго Роббі, можливо, Леонардо Ді Капріо. Це буде щось дуже класне. Окрім того, що тут задіяні гучні імена і фільм дуже відомий, унікально і ще й те, що два мега-режисери працюватимуть у тандемі. Також цікавим є перехід власності із театральної студії до стримінгового сервісу. Одного разу в Голлівуді було випущено студією Sony Pictures у 2019 році, проте Тарантіно домовився про угоду, яка б повернула йому право власності на основні авторські права на фільм після кількох років. Плюс із цікавого також це воз'єднання Бреда Піта із Девідом Фінчером, які раніше зняли деякі зі своїх найвідоміших фільмів. Це трилер «Сім», неймовірний фільм «Бійцівський клуб», загадкова історія Бенджаміна Баттона. При цьому Квентін Тарантіно – це відомий супротивник стрімінгових сервісів, проте, мабуть, Фінчер його умовив. Коротше, чи цікаво вам, чи чекаєте ви, пишіть, що думаєте. І якщо ми вже торкнулися кіноблоку, то давайте розкажу вам про те, що Лука Гуаданьїно підтвердив, що він все ж таки зніматиме американського психопата. Якщо ви слідкуєте за цим процесом, за цією історією, то нещодавно автор книги Брет Істон Еліс сказав, що Остін Батлер не стане головним героєм фільму, а можливо взагалі ніякого фільму і не буде. Щодо Остіна Батлера дійсно жодних підтверджень не було отримано на даний момент. Кажуть, що фільм 100% буде, проте нікого із зіркового касту на головні ролі не було заявлено, тому також чекаємо новин і про цей фільм. Белла Хадід не марнує часу, знімається у кіно. Цікаво, що Белла Хадід на якийсь час стала головною пам'яткою Парижу, тому що саме зараз вона знімається у новому проєкті Райана Мерфі. Беллу днями сфотографували у Парижі на знімальному майданчику нового серіалу «Краса» The Beauty з її участю.
Проект у жанрі драми і жахів має вийти вже цього року. Для Белли цей проект не просто новий розділ, а, можна сказати, особиста перемога. Після болісних років із хворобою Лайма, яка супроводжується симптомами на кшталт болю, нудоти, безсоння, проблеми з диханням, сплутаної свідомості, повернення до роботи в такому ритмі. Я нагадаю, що Белла повернулася також і до показів. Ми бачили її на Сен-Лоран і та інших показах в рамках тижнів моди. Для Белли Хадід це подвиг наразі. Поза зйомками Белла активно спілкувалася із фанатами, підтримувала Палестину, в тому числі, коли дівчинка там була з прапором, вона також сказала щось про Палестину. У телеграм-каналі ми вже бачили з вами, до речі, кадри зі зйомок, де Беллу Хадід, точніше її ляльку, начебто збиває машина на зйомках цього серіалу у Парижі. Чи будете ви дивитися The Beauty за участю Белли Хадід? Після скандального судового розгляду із колишньою дружиною Ембер Герд Джонні Депп довгий час не з'являвся у голлівудському кіно, проте його скасування не тривало надто довго, і ось він уже з'явився на першому кадрі зі зйомок його нового фільму під назвою Day Drinker. Українською перекладається як «П'яниця», можливо, буде якась інша локалізація цієї назви. У новому фільмі Джонні Депп зіграє загадкового пасажира лайнера, який виявиться втягнутим у злочинну схему разом із барменшею, яку зіграє Меделін Клайн. Також у цій кінокартині з'явиться і Пенелопа Круз, це вже четвертий спільний проект Джонні Деппа і Пенелопи, ну а режисером проекту виступив Марк Веб. У інтернеті назвали цей образ Джонні Деппа трішки дивним, навіть лякаючим, і вже порівняли із його образом Гріндевальда із картини «Фантастичні звірі» та де їх шукати. Подивимося, чи вийде у режисера Білосніжки зробити щось цікаве, тому що Білосніжка провалилася, нагадаю. Ось у кадрі папараці знову Анна де Армас та Том Круз. На День Святого Валентина їх помітили за вечерею у районі Сохо, а зовсім нещодавно актори літали разом на приватному гелікоптері Тома Круза. З великою імовірністю актори проводять саме робочі зустрічі, тому що у грудні 2024 року стало відомо, що Том Круз зіграє роль у бойовику «Deeper» режисера Дага Лаймана, а декілька тижнів тому пішли чутки про те, що Анна де Армас веде переговори про те, щоб приєднатися до касту цього трилера. Тобто Том Круз і Анна можуть просто грати разом у новому бойовику. Ось трішки завіси вже нарешті зійшло. <laughs> Тайла на Коачелі повторила культовий образ Брітні Спірс із церемонії вручення премії VMA 2001 року. Тайла виступила на сцені Outdoor Theater із програмою першого вікенду і новим треком Show Me Love, виконаним разом із репером. Образи Тайли також стали приводом для обговорення. На дебюті 11 квітня вбрання співачки стилізував Рон Гардлебен, представивши публіці образи Дольче Габбана із вінтажної колекції 2000 року у поєднанні із прикрасами Пандора У сценічному вбранні другого вікенду глядачі ж помітили дуже помітну подібність до образу Брітні Спірс, у якому зірка виступала на VMA 2001 року. Схоже чи ні? Як вам? На CinemaCon 2025 року офіційно підтвердили акторський склад The Beatles. Пол Мескаль зіграє Пола Маккартні, Джозеф Квін зобразить Джорджа Гаррісона, Баррі Кеоган виконає роль Рінго Стара, а Гарріс Дікінсон – Джона Леннона. Раніше у цьому відео ми обговорювали з вами цю тему, здогадки підтвердилися. Сем Мендес, який буде режисером цілих 4 картин, підтвердив чутки, які давно ходять у соціальних мережах. 4 байопіки про The Beatles вийдуть у квітні 2028 року. Фотографією та інформацією поділилася студія Sony, яка спродюсує фільм. Фільми будуть взаємопов'язаними історіями, розказаними з погляду кожного члена групи. Я страшенно боюся літати, зізналася Дженніфер Еністон у новому інтерв'ю Travel Plus Leisure. Щоб заспокоїти свій страх, Еністон розповіла, що раніше вона торкалася правої долоні літака, правого крила літака, на який збиралася сісти, а потім ступала на борт правою ногою. Цитата. «Але останнім часом я займаюся гіпнозом, і однією із вимог є усунення всіх цих забобонів, а ще мені допомагають медитації». Чи є хтось іще з підписників, хто боїться літати, і як ви справляєтеся з цим? Стало відомо, що у Чейза Кроуфорда Нейм Нейта із «Пліткарки» роман із моделлю Victoria's Secret Келсі Меріт. Невідомо, як довго пара разом, але вперше чутки про їхні стосунки з'явилися ще в січні цього року. XOXO, Gossip Girl. Піт Девідсон зіграє одну із головних ролей із Ніколасом Голтом у майбутньому фільмі «Як пограбувати банк». Комік веде переговори про приєднання до касту фільму, повідомляє видання Deadline. Ніколас Голт офіційно підписав контракт на цей проект минулого місяця, хоча точні подробиці сюжету тримаються у таємниці. Повідомляється, що історія ґрунтується на групі досвідчених грабіжників банків, які використовують соціальні мережі для документування своїх пограбувань. Марго Роббі зараз на відпочинку разом зі своєю маленькою дитиною, зі своїм коханим. Вона поїхала до Австралії, поїхала додому, але, звісно, папараці не дають їй навіть розслабитися, тому що постійно її фотографують. Начебто зйомки «Буремного перевалу» завершилися із Марго Роббі і Джейкобом Елорді в головних ролях. Фільм виходить 14 лютого 2026 року, тому скоро, можливо, десь із січня місяця розпочнеться активне промо цього фільму. Будемо чекати. На Марго Роббі завжди дуже приємно дивитися на червоних килимових доріжках. Ну і наостанок новина для тих, хто чекає на другу частину фільму «Wicked. Чародійка». Друга частина виходить у світовий прокат 21 листопада цього року. Також з'явився постер фільму. Хто планує іти, хто дивився першу частину, як вам?
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на цей канал. Величезна подяка спонсорам каналу. Це для вас. І, звісно, хочу попросити вас не забувати підтримувати наших титанів, найсильніших і найсміливіших хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни. Якщо є можливість, підтримуйте, будь ласка, збори, навіть маленькі донати рятують життя наших бійців. І, звісно ж, прошу вас не забувати про підтримку чотирьохлапих пухнастих друзів. Я впевнена, що у вашому місці проживання є притулок з безхатніми тваринами, гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирьохлапих друзів. А ми скоро побачимося. Бережіть себе та своїх рідних. Новий випуск буде вже зовсім зовсім скоро. До зустрічі, друзі. Побачимось!